Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і ми сьогодні препаруємо стару добру гіпножабу. Двічі кума президента Володимира Зеленського Леночка Кравець знову вляпалася у скандал. Вона хотіла буцімто захистити жінок-військовослужбовець, але, як завжди, пішло через одне м'яке місце.
Задовбали, скотиняки.
Отже, суть скандалу. Є такий недобросовісний бренд таких лівчиків, який називається «Бля-бля-бля». Це колишня мережа білизни із Білорусі, яка до дві тисячі сімнадцятого року називалася інакше – «Мілавіца». І от цей бля-бля-бля на початку січня дві тисячі двадцять четвертого року вирішив замутити таку досить цікаву колабу із Оленою Кравець. Але був один нюанс. Саме у цей момент Олену Кравець нарешті позбавили фінансування на оте гівношоу на каналі Дом, яке називалося «Тихий вечір» і яке, до речі, коштувало українським платникам податків цілих тридцять три мільйони гривень наших податків. І якось так вийшло, що на тлі цього попереднього скандалу Леночка Кравець вирішила очищувати свою репутацію таким специфічним способом, тобто примазатись до З С У. Як ви думаєте, це совпадіння чи ні? Тому що я думаю, що це якраз не совпадіння.
Совпадение? Не думаю.
Якраз тоді її програмульку закрили, і Олена Кравець бігала по дружнім передачам і дуже-дуже переживала з цього приводу.
Ці наклепи, ця брехня, вона впливає на моє життя. Не стільки на мій внутрішній стан, скільки на, на те, що відбувається в моєму житті.
Яка брехня, які наклепи? Є офіційна інформація на сайті закупівель, який називається «Прозоро». Там тільки документи.
І іноді, іноді ну, мені стає дуже, дуже прикро, що нас не вчать критичному мисленню,
Але Лена і тут намагається виправдатися. Не сказала: вибачте, громадяни, я була не права, я була дурепою, що я взагалі вирішила, що маю право брати з бюджету України тридцять три мільйони наших податків в часи війни. Ні, винуваті люди, у яких буцімто немає критичного мислення.
що нас не вчать перевіряти інформацію. Я розумію людей, які бачать якийсь заголовок, вона там така раз така, зробила ось це і ось це, і навіть не усвідомлюють.
Які люди у нас спортивні.
Такі жлоби не хочуть давати тридцять три мільйони гривень на приватні проекти кумів президента.
Ну, ну просто не усвідомлюють, що їм інтерпретують якусь, ну, абсолютно нормальну новину і подають її так, що вона здається отакою гіркою.
Я не вважаю те, що будь-які друзі президента можуть користатися нашими грошима, і це нормальна новина. Коли ти бачиш заголовок, що кума президента вирішила скомуніздити на свої приватні розваги тридцять три мільйонів гривень, це не те, що гірка новина, це жахлива новина, яка показує, що непотизм і кумівство в Україні процвітають. Так от, як же ж тоді Лена Кравець дійшла до того, що треба попіаритись на лівчиках для військових? Справа в тому, що зазвичай така класична схема відбілення, просто піти і попалакатися там з серветочкою у Маші Єфросиніної для Лени Кравець уже не проходила. Чому? Тому що а, буквально перед запуском свого гівношоу на каналі Дом, для того, щоб отримати ці кошти, вона уже ходила до Маші Єфросиніної і там розказала таку трагічну історію про те, яке у неї нервове виснаження після того, коли в неї були гастролі літні у різних країнах Європи, і взагалі у неї дуже тяжка хвороба – кропив'янка.
В червні м- проїхали тур м- благодійний, так, по містах Європи, з іншими артистами теж.
Благодійний.
І після нього я вирішила взяти паузу
Боже ж ти мій, а як живуть люди, які за час повномасштабної війни взагалі ні разу не виїздили за кордон? Я, наприклад, не була за кордоном і нічого, якось живу.
у діяльності в кварталі, тому що мені треба було, ну, вже так серйозно вирішувати питання зі здоров'ям, зі тою своєю, з того інтерв'ю ще кропив'янкою, тому що вона загострилася, ну, я так розумію, на фоні.
Угу. На стресі.
Так, так.
Щоб вилікувати кропив'янку, кропив'янку, як вона каже, треба йти до дерматолога і лікувати, а не брати гроші з державного бюджету. Як ви розумієте, таке відбілювання вдруге б не пройшло, і тому Лена вирішила відбілюватися через бренд білизни і Збройні Сили України. Як це трапилося? У січні, це був кінець січня дві тисячі двадцять четвертого року, на інстаграм-сторінці цього бренду бля-бля-бля з'явилося дуже таке цікаве повідомлення, що вони запускають таку акцію збору цих лівчиків для українських жінок-військовослужбовець десять тисяч штук. І от ця кампанія називається «Одна за одну». Кампанії забезпечення якісними комплектами захисниць. І, значить, медійні, типа, жінки будуть говорити Словами українських військовослужбовець. Акторка та телеведуча Олена Кравець перша доєдналась до підтримки кампанії «Одна за одну», коли жінка в тилу дбає про жінку на передовій. Безумовно, жінка в тилу, ну от просто шикарно знає потреби жінки, яка не вилазить з передової. Який дикий цинізм. Ще тоді цьому бренду бля-бля-бля дуже конструктивно напхали, що вони не праві, що не такі обличчя потребують наші українські захисниці, і загалом для такої кампанії можна було просто зв'язатися із захисницями, спитати, чи не хочете ви бути лицем цієї нашої соціальної кампанії. І я впевнена, що низка дівчат би погодилася попозувати у тих самих лівчиках. Врешті, знаєте, у нас уже є покоління військовослужбовець, абсолютно молодих, крутих, воно виросло за одинадцять років цієї всієї повномасштабної війни з Російською Федерацією, які вміють говорити про свої права і про свої проблеми. Однак, що зробив цей бренд бля-бля-бля і Леночка Кравець, вони написали, що їх не так зрозуміють, у них взагалі там є їхня якась своя концепція, Ото тільки сидять люди в інтернеті і хейтять хороші ідеї, а сама Леночка написала дуже такий багатозначний пост про дияволів з піною на зубах чи то на губах. Ну, тобто, знаєте, вирішили, що українські громадяни, і в тому числі військовослужбовці, і так сожруть. Але історія отримала продовження уже у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Знаєте, є така іронія долі, і вона полягає в тому, що в київське метро зайшла, щоб поїхати по своїх справах, ніхто інший, як військовослужбовиця Аліна Сарнацька. І на станції метро Хрещатик вона побачила дуже цікавий постер із мордою Олени Кравець і дуже цікавою цитатою про випадіння її грудей. Були моменти, коли білизна не тримала і при виконанні своїх обов'язків просто випадали груди. Знаєте, це взагалом дуже така невдала цитата, тому що складається враження, що Лена Кравець у свої сорок плюс років за все своє життя доросле так і не навчилася вибирати такі бра, з яких би не вискакували її груди. А ще, безумовно, знаєте, тригерить неспівпадіння морди Лени Кравець і словосполучення виконання бойових завдань. Це ж які бойові завдання? Можливо, отакі?
Владимир, да не нужны мне какашки вашей собаки. Послушайте, у меня очень важный разговор к вам. А, как бы вам так сказать? Дело в том, Владимир, что мой муж изменил мне с вашей женой.
Леопардовий халат, я не бачу тут ніякого випадіння грудей.
Але далі почалася ще більш цинічна частина цієї огидної історії. Тому що з'ясувалося, що Піраньку, а саме так була підписана ця цитата про груди, ніхто взагалі не питав, чи хоче вона, щоб її позивний, ім'я були використані у цій кампанії, і її цитата теж десь там асоціювалася із обличчям Олени Кравець. Власне, сама Піранька на своїй сторінці в Інстаграм і звернулася до бренду бля-бля-бля, і Леночка Кравець в сенсі, а що це таке взагалі? Причому, хто така Піранька? Це Юлія Мала, це старша бойова медикиня п'ятсот третього окремого батальйону морської піхоти. Це дуже досвідчений медик, на фронті Юля із дві тисячі шістнадцятого року. Юля має досить таки розкачаний інстаграм, дуже класно вміє говорити, вона молода мама, тобто це ідеальна кандидатура для того, щоб її взяти обличчям такої соціальної кампанії. Крім того, Юлія Мала уже брала участь у кампанії Ла Страда з приводу гендерної рівності, в тому числі у війську, і це виглядало реально дуже прикольно. Знаєте, якби у метро на плакаті була така дівчина, така військовослужбовиця, я б звернула на неї увагу, хоча, ну якби, я не люблю жінок в житті, е, в сексуальному плані, але Юля реально це те, що впадає в вічі. А далі пішли коментарі від інших захисниць. І є такі підозри, що ці коментарі, під які підставили оці медійні морди імені Олени Кравець, навидьоргували із спеціального опитування про потреби захисниць на фронті в плані одягу. Ось що пише сержантка Збройних сил України Надія, її позивний професор. Цитую: «Бляха, вони таки зробили дуже негарно і використали те, що я говорила в опитуванні, без мого дозволу, з обличчям жінки, про яку я не знаю абсолютно нічого. Вони показали це бозна як, через бозна кого, і мої сміхуйочки на умовному білборді. Ну це точно не той формат, що в тему, бо вийшло щось недолуге про стрибаючі груди. Точно не в тему тому формату, в якому про таке можна з часточкою самоіронії поговорити безпечно. Мене ніхто не спитав, чи я згодна, щоби за мене говорила якась пані, про яку я нічого не знаю. Комплект, аби затестити і могти об'єктивно покритикувати до мене, не дійшов, зате мої слова взяли і десь розмістили через когось. Хоча, якщо пройти на сторінку пані Надії, вона теж медійна, вміє гарно говорити і, вибачте, сержанту Збройних сил України є про що розповісти. Я би теж хотіла бачити на борді пані Надію, тому що це круто, сучасно і відповідає реаліям часу. Ну а тепер давайте ж розберемося професійно. Я тут буду говорити як професійний піарник, що ж в цьому кейсі не так. Почнемо з питання, яке мені задавали мої підписники там в інстаграмі і в приваті.
А чому ж хейтять лише Олену Кравець? Тому що, мовляв, до цієї кампанії доєдналися ще такі медійні персони, як Надя Дорофєєва, Квіткова, це інстаблогерка, та Надя Матвєєва. Давайте розбиратися по порядку. Я дуже не люблю, коли слово хейтять, хейт, хейтери використовують всує. Чому так? Тому що в конкретному кейсі мова йде про конструктивну критику, тим паче із такими класними фаховими коментарями, як від Юлії Малої і Надії Позивний професор. Справа в тому, що група осіб вирішила здійснити апропріацію чужої професії у своїх корисних цілях. В цьому конкретному кейсі білизняного бренду «Бла-бла-бла» люди, які ніколи не нюхали справжньої війни по-справжньому на живій натурі, вирішили натягнути на себе запити українських військовослужбовець, абсолютно не попитавши їхнього дозволу. Це дуже і дуже некрасиво і пахне лайном.
Не люблю бандитів просто.
Чому Олені Кравець об'єктивно попало найбільше за усіх? Справа в тому, що ця елітна і душна досить президентська кума уже намагалася влізти у бюджет країни у війні. Ну а тепер, після того, коли їй дали по рукам, вона зробила такий покерфейс, вона дується, вона розповідає про якихось там хейтерів, про те, що її не зрозуміли, і про те, що у людей відсутнє критичне мислення. Виглядають оці виправдовування у її подружок на інтерв'ю десь отак.
Коли мені будуть казати, що ну, ти думаєш, я не стикаюся, навіщо ви зараз це робите під час війни? Та, та хіба ж можна? Та, та, ну, ну, тобто його дуже багато.
Так може за діло його багато? Ти ж доросла жінка, ти маєш все-таки визнавати свої помилки.
Але я просто знаю, для чого я це роблю, тому що це потрібно насамперед мені. Так. Я хочу таку програму, Так.
Так.
Я хочу таке дивитись.
А уявіть, скільки реально прикольних бра можна було е, накупити на тридцять три мільйони гривень. Та дофіга. Ну а тепер давайте ще скажу кілька слів про псевдозахисниць українських військових. Надя Дорофєєва гарно співає, кумир підлітків, випустила гарний україномовний продукт, ну всі її пісні, вони заходять на українську аудиторію. Але скажіть мені, будь ласка, а як конкретно вона пов'язана із Збройними силами України, із потребами українських жінок-військових? У Наді Дорофєєвої справді виходять дуже круті збори, наприклад, от там з Лебігою вони зібрали на потреби Азов Ван суму в п'ять мільйонів, і це просто було круто. Але тут Надя Дорофєєва об'єктивно, ну, якось, знаєте, як на корові сідло. Далі у е, бренді цьому е, вони заявляли, що у них буде рекламним обличчям ще інстаблогерка Квіткова. Даша Квіткова – це реаліті наша зірка, і вона, м, безумовно, потрібна нашій екосистемі медійній для того, щоб українське жіноцтво не сиділо на сторінках Оксани Самойлової, Бузової, Інстасамки та інших російських Гриць. Плюс, знаєте, коли ти читаєш таблоїди будь-якої країни, то у всіх націй мають бути такі таблоїдні діви, які продукують розважальні новини. Хто там з ким закрутив роман, хто там розлучився, хто яку там дитину завів, хто там зробив собі нову ринопластику і хто як сидить і худішає, чи то на спорті, чи то на Оземпіку. Але скажіть мені, будь ласка, яким чином реаліті-зірка може якісно пояснити потреби української військовослужбовиці, яка не вилазить з передової? Ну і моя улюблена персонажка Надя Матвєєва. Надя Матвєєва – це багаторічна ведуча різних там абсолютно проєктів на каналі Ес Те Бе, і дуже часто вона виступає експертом. Це дуже незрозумілий персонаж в плані експертизи для мене, тому що останній раз я бачила, коли вона була експертом із сімейних стосунків у проєкті «Вагітна в шістнадцять». Конкретно це була серія про таку забиту нещасну дівчину із якогось глибокого села на Київщині Люду, який зробив дитину в п'ятнадцять років удвічі старший педагог інформатики. Ну, як ви думаєте, що зробила ця доросла жінка Надя Матвєєва? Можливо, якось повела цю нещасну дівчинку до психолога, можливо, повела її до лікаря, можливо, там допомогла їй отримати освіту. Ні. Ця Надя Матвєєва повела нещасну Людочку у салон красоти, щоб вона, знаєте, була більш красива для свого домашнього арбузера, який старший від неї в два рази. На жаль, через обмеження Ес Те Бе не можу показати там красочні такі відео, зате лишу кілька світлин, щоб ви мали уявлення, про який конкретно випуск я говорю. Ну, а яка ж загальна біда цього кейсу із брендом бла-бла-бла? Справа в тому, що українські горе-маркетологи до цього часу не можуть зрозуміти, що пхати скрізь на обкладинки в рекламу Леночку Кравець, там Настю Каменських і подібних дівиць, це уже абсолютно не відповідає викликам нашого реального часу. І знаєте, я дуже рада тим проблискам адекватності і розуміння, куди рухається українське суспільство, які подекуди виникають в медійному просторі. От, наприклад, я дуже рада за те, що ветеран на протезах Сашко Терен став е- героєм нового проекту «Холостяк» на тому ж таки телеканалі Ес Те Бе. Чому? Тому що, знаєте, це абсолютно квантовий стрибок у порівнянні із попереднім «Холостяком». Там був якийсь такий розманіжений ванільний Алікс, у якого там, я так розумію, багаті батьки з майном на Балі, ну воно було абсолютно ніяке. Ну а ще дуже класно, що через цей хайповий проект ес те бешний можна буде достукатися до глибинних аудиторій наших панянок, які дивляться цього холостяка, і які, можливо, нарешті зрозуміють, що якщо людина повертається з фронту, якщо це молодий чоловік, і в нього не буде там руки чи ноги, то це не втрачена людина, а це абсолютно здоровий чоловік, який потребує кохання, який може працювати, який може бути щасливим. І такі уроки для українського суспільства – це гігантський плюс. Також не можу не відмітити особистий проект Сашка Терена на його каналі Терен, де, наприклад, він запрошує українських зірок протестувати, а настільки зручно жити у твоєму місті, якщо ти пересуваєшся на протезах чи на кріслі колісному. Ось, наприклад, його крайній випуск «Відвалу ніг» із Монатіком. До речі, Монатік тут відіграв на всі сто, я навіть була вражена, настільки класно у них замечилося показати, а що ж там відбувається в Луцьку.
Знаходимо зірку,
Вартую!
привозимо цю зірку в це місто, а далі
Вийшло дуже круто і, можливо, так українські громадяни зрозуміють, а як же треба змінювати власне місто, щоб було зручно і комфортно кожному.
влаштовуємо тотальну перевірку міської інфраструктури для комфортного перебування всіх груп населення.
Старайся, не дайся.
Дуже якісний проєкт, дуже рада і дякую Сашку, що таке з'являється. Із тих брендів, які теж абсолютно ідуть в ногу з часом. Не так давно ювелірний бренд Solo for Diamonds випустив серію каблучок таких іменних, і одну із них зробив небезвідомий український пілот Карая, а в Вадим Ворошилов його звати. Це позивний його Карая, так його звати насправді. Вадим зробив дуже прикольну каблучку у вигляді діамантового літака, там дав свій коментар, сказав, що сім'я і кохання для нього це дуже важливо. І чесно, ти дивишся на цього молодого красеня, героя із цими розкішними вусами, ну правда, відчуваєш тепло і таку легку закоханість. Реклама дуже крута вийшла. Ще із дуже таких гарних прикладів якісних колаборацій. У дві тисячі двадцять третьому році ювелірний бренд «Закарпатський Кочут» робив благодійний збір для бригади ен ге у «Азов». І обличчям цього збору був Ілля Самойленко. І, чесно, я вам скажу, воно було дуже круто, тому що сам бренд такий досить оригінальний, впізнаваний, і Ілля Гендальф Самойленко, він теж дуже фактурний хлопець. Вийшло дуже класно. Не можу також не відмітити, як буквально там пару років тому український журнал «Ель» робив інтерв'ю і дуже красиву, якісну фотосесію, абсолютно таку змістовну, із українською парамедикинею і журналісткою Іриною Цибух. На жаль, Ірина Цибух в кінці травня загинула, але, чесно, я коли гортала цей журнал, коли читала це інтерв'ю, я була приємно вражена що нарешті у гламурному журналі можна почитати щось свіже, а не про якусь там очередну любовницю українського корупціонера чи котрусь із дочок, вибачте, Юрія Бойка. Чому саме е, про дочку Юрія Бойка я говорю? Тому що одна із його дочок там взагалі у нас вважає себе модним журналістом, главредом і постійно лізе зі своїм писком розказувати, як правильно треба вдягатися. Ну, можна вдягатися, якщо твій тато Юрій Бойко. Тож яка мораль цього кейсу бла-бла-бла? Хочуть українські бренди, не хочуть, вони будуть змушені йти в ногу з часом і давати слово українським військовим. Саме українські військові мають говорити про свої потреби і проблеми власним голосом, а не підставляти під цей голос якихось там Даш Квіткових, Леночок Кравець, Надь Дорофєєвих і Надь Матвєєвих із телеканалу С Т Б. Більше того, знаєте, я от по собі відчуваю, що суспільство дозріло і прагне нових героїв. І на рекламних бордах, на сторінках журналів, в інстаграмі, в рекламних акціях хочеться бачити абсолютно свіжі обличчя, які можуть постояти за себе і розказати про свої потреби без зашкварених посередників, і щоб за спиною цієї людини була особиста історія. Тому що, знаєте, одна справа бути постійно на передовій, бути мамою, бути дружиною військового, а інша – сидіти в тилу і розповідати про турботу твою про українських жінок військовослужбовець із прикольного плакатика в київському метро. І як ми зрозуміли на прикладі Лени Кравець, коли реальна українська військовослужбовиця спускається в метро і зустрічає очима цей крінж, їй не дуже приємно бачити, що у неї тепер така захисниця, як Леночка Кравець. Тож якщо Олена Кравець хоче бути дійсно корисною для Збройних сил України, для українських жінок-військовослужбовець, вона не має видирати їхні цитати із якогось там внутрішнього опитування про їхні потреби в одязі. А от якщо вона дуже близька зі своїми кумами, то краще було попросити свого кума менше красти із державного бюджету, із оборонних закупівель, аби більше грошей і тих самих дуже корисних закупівель якраз таки доходило до українських захисниць і захисників. Всім дякую за увагу. Це були шоубісики, це була Марина Данилюк-Ярмолаєва. Це був такий практичний розбір кейсу, що не так із брендом бла-бла-бла і Оленою Кравець. Буду дуже вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео, напишете коментар і відповісте на питання, на вашу думку, якими ж мають бути реклами подібні соціальні, і чи хотіли б ви бачити побільше облич українських військових у різних брендів як рекламних облич. А ще хочу подякувати кожному моєму спонсору, підписнику та патреончику, тому що завдяки вашій підтримці ми маємо змогу розвиватися і робити такі розбори.